Доброго дня! Сьогодні я відкрию тобі секрет. Деякі незвичайні речі, якими користуємося щодня, можуть бути для природи небезпечними. Поглянь на мою долоньку, на неї щось капнуло. Що це? Краплинка. Прислухайся, вона нам щось булькоче.
Накоїв в лісі хтось біди. Хто є природі друг, спіши туди. Дерева плачуть там і квіти, вони немов маленькі діти. Злякались звірі лісові, перетворившись в хмарки всі. Озерце в лісі голубе на допомогу теж зве.
Подивись навкруги. Я на небі помітила ось такі чудні хмаринки. Кого вони нагадують? Так, лісових звірят. Тепер все зрозуміло. Ну що, часу не гаймо, в ліс на допомогу поспішаймо. Мені краплинка підказала, щоб попасти до лісу, нам треба зробити фізкульт-хвилинку. Будь уважним. Подивись, куди привела нас краплинка. Поглянь на це диво.
Привіт! Я чайний пакетик. І ось вам мій секретик. Не паперовий я, як хтось гадає, адже папір в окропі розкисає. Скажу вам щиро, вийшовши на сцену, я зроблений із пропілену. Я паперовий пакет, і в мене є також секрет. Я не отруйний та халепа, мене переробляти треба, щоб не вирубувати ліси, не знищували їх краси. Я салафановий пакет, дізнайтесь і мій секрет. Можу я жити на планеті так довго, ви не повірите, тисячу років. Викидати мене аби де не годиться. Це отруює землю і звіра, і птицю, але мене можна переробити, бо щось гарненьке із мене створити.
Тому, коли йдете до крамниці, беріть із собою екоторбинку. Вона міцна, надійна і її можна використовувати багато разів. Як ти гадаєш, чи можуть так рости та підростати дерева і кущі? Ні. А чому? Тому що вони не зможуть дихати, бачити промінці сонця. Так. Поглянь на озеро. Чи можуть лісові мешканці напитися такої водички? Звичайно, що ні, бо тут багато сміття.
Привіт! Я пластикова пляшка. Мені в житті ведеться тяжко. Хоч я легка, зручна і не боюся, та все ж майбутнього боюся. Таких, як я, мільйони в світі. І дорога всім одна – у сміття. Мене не викидайте, прошу, змайструйте краще щось хороше.
А пластикова пляшка має рацію. Із цих начебто непотрібних речей можна змайструвати щось гарне та корисне. Давай спробуємо. Поглянь, які гарні годівнички в нас вийшло. Ну що, мій любий друже, нам слід попрацювати, природу з біди виручати. Отже, давай поспішати, з дерев сміття знімати, а галявину звеселяти і озерце від сміття очищати. Подивись, як затишно і красиво стало в лісі. Якби ж то кожен знав, що до природи не можна в жоднім разі нести шкоди. Скількох би ми не уникали, друзі, бід, зостався б чистим та прекрасним світ. Тепер ти знаєш, як треба поводитись з природою, щоб бути її другом. А нам пора повертатись додому та прощатись. До побачення!